Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
В яких школах відкрили пам'ятні дошки полеглим захисникам та де в громаді запрацював новозбудований спортзал? Вітаю, перед мікрофоном Марія Канцелярист. Говоримо про головне.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівську відбулося відкриття та освячення пам'ятних дошок полеглих захисників нашої громади. Стіни пам'яті з'явилися одразу у двох навчальних закладах міста – у першій та другій школах. Громадяни знову спалюють суху траву та бадилля. Попри всі застереження та прохання рятувальників, мешканці Яворівщини не полишають підпали сухої трави. Вогнеборці ліквідували чергову пожежу сухої трави в селі Грушів на площі п'ятсот метрів квадратних. Кулька для захисника в усіх новояворівських школах. Організатори акції відділ освіти Новояворівської міської ради та благодійний фонд «Місто добрих людей». Проєкт втілять у життя уже другого вересня на урочистих лінійках освітніх закладів. До Дня знань кожен зможе придбати кульку та тим самим долучитися до збору для Зе Ес У. Гран-прі міжнародного фестивалю виборола Новояворівська народна циркова студія «Веселка». Проєкт «Море літо фестиваль» у Золотих пісках приніс також юним вихованцям Тетяни Міклуш вісім перших місць на цих творчих змаганнях. І в Новояворівському храмі святих апостолів Петра і Павла нагадали, що вже завтра, тридцять першого серпня, відбудеться лекція «У кожного свій фронт». Її початок на дев'ятнадцяту годину. У Новояворівській студії «Мій голос» нові перемоги. Тут привітали лауреата першої премії Максима Зарічного. Відзнаку він здобув на всеукраїнському вокальному фестивалі-конкурсі народної творчості «Співоча птаха». Викладачкою хлопця є Надія Колиняк.
Новини на Yantarne.FM.
І до спортивних повідомлень: відкрили новозбудований спортзал у Бердихівській школі села Підлуби. Тут навчаються учні з Бердихова, Підлуб і села Молошковичі. Спортзал побудований з урахуванням вимог і сучасних стандартів. Він оснащений системами освітлення та вентиляції. Тут триватиме як фізвиховання, так і спортсекції, тренування і турніри.
У неділю першого вересня відбудеться матч між клубами «Єдність Луки» та «Гірник Шкло» Новояворівської об'єднаної територіальної громади. Гра триватиме на стадіоні Луки в межах десятого туру першості Ліги ветеранів Львівщини з футболу. Стартовий свисток пролунає в селі Луки об одинадцятій годині. І наприкінці про погоду. На вихідних в області мінлива хмарність із проясненнями, а температура вдень до плюс тридцяти градусів, уночі сімнадцять, вітер два-три метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. І нині все. Бажаю вам на вихідних гарно провести літо та зустріти осінь саме на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.